двадцять четверта окрема механізована бригада. От є перелік: бойовий медик взводу, водій електрик, водій, гранатометник, механік, радіотелефоніст. Так, тобто є і в коротенько є опис цієї вакансії, що, що очікується від людини.
У Львові відкрили перший в Україні центр рекрутингу. Тут можна дізнатися інформацію про вакансії, які є в армії. Кожна бригада надала такий список. Після вибору бажаної професії людина матиме співбесіду з рекрутером та представниками обраної військової частини.
До Т Ц К та С П доведено вже і від Генерального штабу відповідні директиви спущені, і на горизонтальному рівні відбулося відповідне спілкування. Та? Якщо маємо добровольця, який рекрутований, який має документ від частини, що частина його чекає, то Т Ц К та С П робить все можливе для того, щоб оформити цього добровольця саме для служби в відповідній військовій частині.
Центр рекрутингу не має відношення до структур Т Ц К. Тут працюють цивільні, не військові, і тут не вручатимуть повісток, а лише надаватимуть консультації.
Кожен свідомий громадянин не повинен боятися йти в центр рекрутингу, тому що тут повістки не видають. Тут кожен громадянин може собі обрати ту спеціальність, ту професію, за якою він може принести користь нашим Збройним силам.
Заступник командира сорок п'ятої окремої артилерійської бригади Олександр Рогов переконаний, такі центри зараз дуже потрібні. Це допоможе набрати кваліфіковані кадри у війську, адже сюди приходять добровільно, а отже з бажанням і мотивацією захищати батьківщину.
Ви ж розумієте, що вже біля двох років йде війна, от, і так, такі умови у хлопців, що потрібно відпочивати. Потрібно відпочивати, потрібна психологічна реабілітація, потрібно побачити сім'ї, родини, можливо, щось зробити вдома. От, і тому потрібна заміна. Але заміна потрібна кваліфікованими кадрами, які дійсно по велінню серця йдуть захищати батьківщину.
За словами координатора рекрутингу Міністерства оборони Олексія Бежевця, такі центри планують відкрити і в інших містах України, зокрема Запоріжжі, Дніпрі, Одесі, Києві та Полтаві. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.